Рік, наповнений сліз і горя, рік суцільних тривог і втрат. В нім біда розлилась, як море, в нім не вернуться вже назад чиїсь зовсім маленькі діти і полеглі в боях батьки. Хто ще довго не зможе радіти, бо лишився без ніг чи руки. А у когось не стало дому, де збиралася вся сім'я. Хтось навчився крізь біль і втому призивати ім'я Христа. Там, де вчора цвіли черешні, лиш обвуглений сад стоїть. Стало звичним слово «нарешті», як винищувач пролетить, як звільнять бодай клапоть міста, на тривогу озвучать «відбій». Ми навчились любити просто, не плекати захмарних мрій. Рік, прострелений болем й кров'ю, нас навчив цінувати життя, огортати близьких любов'ю і надіятись на Христа. Нас війна розчавити хотіла і розсіяти по світах, а насправді вона зуміла запалити у наших серцях віру в світле оте майбутнє. Україна таки розцвіте. Кожен, хто це жахіття пройде, цінувати вже буде той коштовний ковток свободи. Дітям скаже: Бог може все. Хай дізнаються всі народи, українців Бог береже. Бо цей рік, що прийшов з війною і з тяжким багажем страждань, нас навчив омивати сльозою крик душі і молитви прохань. Ми навчилися щиро і просто на розмову до Бога йти. З ним навчилися бути близько у криваві хвилини біди. Як життя ще буде тривати, непомітно промчать роки, нам із вами буде що згадати про жахливий той рік війни. Як загояться рвані рани і шершавими стануть рубці, ми згадаємо цей рік словами: добре бути в Христа руці. Як спитають нас діти, внуки, розкажіть, як було колись, то ми, взявши їх ніжно на руки, просто скажем: дитино, молись, бо молитва велика сила, в цій війні вона нас береже. Хоч гримить ще війна, я щаслива, бо Спаситель зі мною іде із тривожного року в новий, невідомий, та теж нелегкий. Хай він буде з Христом щасливий, хоч тривожний і знову важкий.
Ми надіятись будем на Бога і триматись Його руки. Яка б не була тривога, Бог поможе з нам й цей рік пройти.